Це про виживання і життя з нуля. Від квартири залишились лише стіни та ключі. Вони забрали навіть старі фотографії, мабуть, для вогнища. Відтепер спогади моєї родини, вся історія лише в нашій пам'яті. Разом з чоловіком відправили своїх матусь та доньку до Німеччини. Самі лишились в Україні. Люди кажуть, що від поганого настрою вони втрачають смак до життя. А я втратила життя, хоча ще живу. Мабуть, колись одного дня почнеться і моя нова історія.
Давай, маленькая, иди сюда, иди сюда, малыш. Осторожно, осторожно. Обнимай. Все будет хорошо.